Про Святого Миколая існує багато легенд і казок, у яких відбуваються справжні дива. Але хіба не справжнім дивом є це свято? У ньому стільки таємниць, стільки чекання. Чи прийде Миколай сьогодні? Кажуть, що подарунки у нього для слухняних і добрих дітей.
Саме заради дітей наші воїни, наші захисники стоять на передовій, щоб вони могли спокійно виростати і просто жити.
Я дякую тобі, солдате, за життя, за мирне небо в нас над головою.
Я маленька україночка, я крапленька, я сльозиночка, сонечко усміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Ой, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Ой, глянь, глянь на Україну рідну, ой, глянь, глянь на змучену бідну. Ми тебе всі діти молим, просим Бога, ти
Кого? Кожній він дитині ніс радість, щастя чарівне. Він усе творив добро і нині творить, хоча віддяки ні від кого не чекав.
Ми, зірочки, спустились з неба, щоб освітить путь святому Миколаю.
Він в санчатах до дітей роз'їжджає, їм дарунки дає і ось так питає, чи вмієте молитись,
чи не любите сваритись, чи слухняні ви батьків,
чи не маєте гріхів.
Скоро він сюди прийде і всім чемним дітям дарунки принесе. Вітаю вас, любі люди, при вашій родині нехай добро з вами буде і щастя віднині. Нехай смуток і ваше горе плинуть за водою і утоплять їх хай море зі слізами і бідою. В небі метушня і рух, янголята працю мають, білий тріпають кожух для святого Миколая.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя й світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. День була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Ну що, аплодуємо чарівницям, зустрічаємо чарівниць! Зустрічаємо їх!